Мера відсторонили, а суди продовжуються. Обраного людьми Чернігівського міського голову Владислава Атрошенка Яворівський райсуд позбавив права обіймати посаду терміном на один рік. Тепер призначений начальник міської військової адміністрації Дмитро Брижинський подав в суд клопотання з проханням розібратися, чи в законний спосіб Чернігівська міська рада відсторонила його від виконання службових обов'язків. В ході цього провадження Новозаводський райсуд виніс ухвалу і вимагає в терміновому порядку надати ряд документів, які, на їхню думку, міськрада може підробити чи знищити. Під час щотижневої наради виконуючий обов'язки міського голови Олександр Ломако повідомив, що в переліку двадцять шість документів, зокрема навіть ті, які є у відкритому доступі.
Нам прийшла вчора ухвала, в якій вони просять, от я процитую просто, враховуючи, що існує реальна загроза зміни або знищення вказаних документів, там вище йде перелік, прошу розглянути клопотання без виклику особу, у володінні якої вони знаходяться, і надати е, слідчому управлінню можливість провести там виїмку цих документів. А от про які документи йде мова, яким існує реальна загроза знищення? Це статут територіальної громади міста Чернігова, це положення про виконавчий комітет Чернігівської міської ради, регламент виконавчого комітету міської ради, положення про загальний відділ Чернігівської міської ради, положення про відділ кадрової роботи, штатний розпис, накази такі-то. Ну тут перелік, я вам скажу, оригінал розпорядження міської ради номер сорок вісім про призупинення виконання повноважень на посаду міського голови Атрошенка. І ще якісь розпорядження, всього двадцять шість документів, двадцять шість документів, які вони вважають, що ми можемо заховати або підробити, і тому їх треба терміново провести виїмку.
Серед іншого, суд вимагає від міської ради постанову Яворівського суду, який і заборонив Владиславу Атрошенку обіймати посаду мера Чернігова.
Боїться суд, що ми підробимо постанову Яворівського районного суду Львівської області. Ми не будемо її підробляти, бо по цій постанові сто відсотків після перемоги будуть порушені інші справи і будуть досліджуватися ще, як судді ці приймали рішення, і ще судді ці будуть відповідати за ці постанови. Ми будемо її берегти, навпаки, обов'язково, бо це речовий доказ ще буде.
Під час наради Олександр Ломако дав доручення підготувати всі затребувані документи і запевнив, що, незважаючи на абсурдність вимог правоохоронців, міська рада співпрацюватиме з ними і сприятиме слідству.
Хай приходять, забирають всі документи, їм треба зразки моїх підписів, не менше двадцяти екземплярів. Я можу написати зараз двадцять разів, при них в прямому ефірі розписатися. Але просто уявити собі, уявити собі, що у нас зараз в країні всі, вся правоохоронна система міста, Львівської області, суди Військова адміністрація займається питанням, чи правильно, чи неправильно відсторонили міського голову. Ну це абсурд, ну мені в голові не вкладається це, і люди не повірять в це через двадцять років, скажуть, що це наклеп.
Нагадаємо, мер Чернігова Владислав Атрошенко був відсторонений від посади рішенням Львівського апеляційного суду першого лютого цього року. Керівник міської військової адміністрації Дмитро Брижинський наприкінці квітня подав на муніципалітет до суду, аргументуючи це тим, що Владислав Атрошенко досі вважається керівником міськради.